Отож, я тут, нарешті, півроку по тому, як я не публікував жодного відео, жодного посту, я з'явився. Ось так от, пум, і з'явився. Рік пройшов, і, здається, це був найшвидший рік у моєму житті. Не можу сказати, що він був найважчий, але точно можу сказати, що від того, що він був найшвидший, він став трошки і важчим. Бо ми намагались встигнути просто все, всюди побути, всюди попрацювати. Але це Америка, і тут все супер класно і супер швидко буває, мені здається, лише у фільмах. А все інше — це тяжкий, постійний, монотонний hard working, який забирає просто купу часу, купу натхнення і купу сил. Але, здається, в мене є план. В мене є план повернутись. Я відчуваю, що хочу бути тут, хочу знімати, хочу монтувати, хочу документувати наше життя. То все класно передивлюватись потім. З моменту останньої публікації відео пройшло десь плюс-мінус 6 місяців, тож мені здається, що треба розповісти, що сталося за ці останні 6 місяців, де ми, що ми, як ми. Ну, коротше, зачекінитись. Нас в родині прибавилось на одну людинку. Знайомтесь, це Бріана Грейс Каплонська. Вона з нами з 6 липня 2023 року. Народилася о 10 вечора. Гарненька, мила дівчинка, яка радує нас своїми посмішками і своїми какашками. Ми щасливі батьки двох неймовірних дівчаток, але часу стало набагато, набагато менше. Я почав ще більше працювати, змінив роботу, ми переїхали в інший дім. Коротше кажучи, турбот і всяких справ дуже сильно додалось. Але зараз, здається, ми розібрались, налаштували своє життя більш-менш стабільно, тому, власне, я і тут. Після народження Бріани мені дали 2 тижні перинатальної відпустки на роботі. Перший тиждень ми відновлювались, ми звикали, ну, коротше, всякі такі справи. А другий тиждень ми чомусь вирішили провести за 4000 кілометрів від нашого дому біля океану. Тож ми спакували валізи і відправились у дорогу. Єдине, що ми не прорахували, це те, що в нас на той момент були проблеми з кондиціонером в автомобілі, а ми поїхали в Каліфорнію. А несправний кондиціонер і Каліфорнія влітку – це, ну, м'яко кажучи, дві несумісні речі. Коротше, це було лихо. Власне, ми це зрозуміли, коли ще по дорозі температура піднялась до плюс 40. У нас були всі відкриті вікна в автомобілі, і їхати просто було неможливо, тому що <laughs> тижнева дитина, і ми всі в автомобілі, і цей сквозняк постійний. Ну, коротше, це було просто... Це була та ще пригода. І наша дорога перетворилася в такий собі квест доїхати до найближчої заправки і бігти охолоджуватись. Нам дуже сильно пощастило, тому що з нами їхали наші друзі, і у них з кондиціонером було все окей, тому ми пересадили до них дівчат. І я з відкритими вікнами далі їхав по спеці.
Це було дуже класно, ми взагалі не шкодуємо, що ми це зробили. Звичайно, були свої нюанси, але Сан-Франциско, Алькатрас, океан, пальми, парк розваг. Це було фантастично. Це було як у казці. Але кожна казка має властивість закінчуватись. Тож ми повернулись у буденність. Після всіх наших пригод ми повернулись додому, почалися знову нічні зміни, робота, робочі дні по 15-17 годин, новонародження дитя. Коротше, просто буденність, в якій ми намагалися знаходити щось цікаве, десь кудись виїжджати, насолоджуватись усіма моментами, які ми мали. Але ця робота в нічні зміни дуже сильно вплинула на моє здоров'я і, ну, я просто не спав місяців, напевно, вже 7 нормально. Тому ми вирішили, що мені пора вже змінювати роботу. І я звільнився з заводу. Наразі я працюю водієм доставки у компанії Amazon. Катаюсь ось на такому електричному вені. До речі, якщо вам буде цікаво, я можу зняти окреме відео про цю роботу, можу зняти також огляд на цей Rivian, тому що це досить цікавий такий комерційний автомобіль. Напишіть, якщо вам буде цікаво, я зроблю це для вас. Наразі все плюс-мінус стабілізувалось. Ми відсвяткували Різдво, Новий рік і зараз повернулися знову до роботи. Також ми вирішили з Софою почати свій підкаст. Друзі, всім привіт! Ви на подкасті Better Together. І сьогодні назва нашого подкасту відповідає нашій ситуації. Привіт, друзі, Джонка каже, да. Каже, в камеру тут, треба таку там, то там наші друзі, отам в камері. Каже, привіт, друзі!
Привіт, привіт!
Я залишу посилання під цим відео, щоб ви могли швиденько знайти цей канал. І ми з Софою там спілкуємось на різні сімейні теми. Ну, коротше, всяке таке. Якщо буде цікаво, заходьте і залишайтесь. Будемо раді. Ну і підсумок. Якось так пройшли наші ці 6 місяців. Вони пройшли досить швидко і непомітно, але досить насичено. На даний момент ми вже як рік у Америці. І що хочеться сказати? Багато говорити не хочеться, тому що в цьому немає ніякого сенсу. Якщо є якісь теми, які прям сильно цікаві вам, то напишіть в коментарях, я, можливо, щось підготую для вас. Але зараз, що хочеться сказати, так це дякую тим, хто був в цей час з нами поруч, хто розділяв з нами ці моменти. Попереду ще дуже багато цікавого нас чекає. Америка – то земля, Дуже великих можливостей, які досягаються важкою працею, наполегливістю, терпінням і дисципліною. Ми вдячні за цю можливість бути тут, бачити цю країну, цю культуру, спілкуватися з цими людьми. Ми щасливі бути тут. Насправді можливостей тут дуже багато, мінусів також вистачає. Одне, що я хочу сказати наостанок: доля любить наполегливих і працьовитих людей. А ми, українці, саме такі. Тому keep going, stay tuned and see you later. Якщо що, підписка, коментар, вподобайка – це завжди супер класний варіант підтримати креатора. А я дякую вам всім за перегляд цього відео. Воно вийшло коротким. Це такий собі шестимісячний чекін. Бувайте!